В ході нашої практики ми мали змогу забезпечити організаційний розвиток ТОВ «Агробізнес». А саме, ми розробили посадові інструкції для начальників всіх відділів, положення про документообіг, розробили правила внутрішнього трудового розпорядку, здійснювали реєстрацію і контроль за внутрішньою, вхідною і вихідною документацією, проводили аналіз фінансово-економічного стану підприємства, аналіз товарних запасів, укладали договори, розробляли положення про преміювання та матеріальне стимулювання працівників, розробили нашу фірмову символіку, логотип, лозунг та макет упаковки, здійснили аналіз ринку агропромислових продуктів, розробили анкети для споживачів, здійснили пошук нових ринків збуту, розробили аналіз собівартості продукції. Також нам був сформований штатний розпис, календарний план на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми удосконалили організаційну структуру підприємства, розробили особові справи на всіх працівників. Також був нам розроблений проект про відкриття нового магазину з міні-кафе. Усе це було необхідно для забезпечення ефективності та фінансового результату підприємства. На завершення хочу побажати процвітання нашому бізнесу, щоб наші заступники краще зробили, ніж ми, навчились, навчились на наших помилках і не робили такі помилки самі. Дякую вам.
Шановні колеги, звичайно, не все вдалося, але було багато чого хорошого. І я б хотів би зупинитися на тих питаннях, які у нас виникли, це проблеми.
Всім доброго дня! Як ви вже знаєте, на нашому підприємстві я працював комерційним директором, і наша головна задача була розробити, е, прийняти наказ про створення команди нашого проєкту і створити проєкт про відкриття е, нового магазину за бажанням наших засновників е, на інвестиційні гроші, які нам вони дали. Е, до нашої команди входили я, комерційний директор, мій стажер Нечипурко Яна Вікторівна, а також з відділу маркетингу та логістики Домощук Дмитро Юрійович та Вітошко Юлія Миколаївна. А також нам допомагала з рекламою Лаворик Анастасія. Е, урочисте відкриття магазину е, відбував, мало відбутися, відбутися має восьмого березня із запрошенням керівництва університету та засновниками. О, опис проєкту. Це проєкт невеликого продуктового магазину, в якому була одна невеличка особливість. Всередині магазину має знаходитись міні-кафе. Коли ви заходите до нас по покупки, ви також можете зігрітися е, і поласувати смачними солодощами, які будуть знаходитися в цьому міні-кафе. Е, Це кафе буде розташоване на першому поверсі нашого офісного приміщення. Загальна площа там сімдесят п'ять.
Добрий день! Я сьогодні представляю планово-економічний відділ. Ось ви можете побачити нашу команду. В нашому відділі було три посади – це начальник відділу, економіст і економіст з планування. Основними завданнями, які виконував наш відділ, Е, ну, ми знаємо, що наш відділ планово-економічний, і тому е, завдання, які ми виконували, також пов'язані з фінансовою діяльністю. Це формування єдиної економічної політики підприємства, цінової політики та економічне планування діяльності підприємства та аналіз його фінансового стану. А цінності, які ми обрали для нашого відділу, саме най- най- наша найбільша помилка і та найбільший урок, це саме головне — це робота в команді. Е, ну і м, все.
Слово надається начальнику відділу маркетингу та логістики Ящук Юлії Миколаївні.
В нашому підприємстві я виконувала обов'язки начальника відділу маркетингу і логістики. Під моїм підпорядкуванням е, були менеджер зі збуту, менеджер зі зб- з постачання та два маркетологи. Е, Ось, е, власне, наша дружня команда е, за своєю роботою на робочому місці. Е, Цінностями нашого відділу є активність, роб- робота в команді та повага один до одного. Е, В рамках роботи нашого відділу була зроблена така робота, а саме е, був створений е, новий, е, м, ло- новий логотип. Це зображення соняшника із двома колосками. Е, Всередині зобра... е, над- надпис е, назви нашої фірми. Також був розроблений новий лозунг – це гарантія якості смаку та здоров'я, більш зрозумілим для споживачів. Також нам ми розробили рекламу на білбордах, е, має ось такий вигляд, а буде розміщена на, в місті Рівному е, на, в м, п'яти е, різних районах. Е, Також е, ми створили нову упаковку, а, адже с- стара упаковка була непривабливою для споживача е, у супермаркетах «Новус» та «Вопак» е, під виглядом таємних покупців. Е, В ході цього дослідження було виявлено, що покупці в першу чергу звертають увагу на яскраву упаковку. Тому саме е, на нову нашу упаковку ви бачили. Е, Також е, ми зробили прогноз обсягів продажу продукції підприємства на наступне півріччя. Е, Хочу вам сказати одну цікаву е, історію. Е, До нас прийшов покупець, який е, представився, сказав, що він є представником від ПАКу. Е, с- с- Дав, е, щоб ми йому е, відвантажили продукцію. Ми оплатили цей рахунок. Е, Продукцію відванта- відвантажили, але потім вияснилося, що ця людина ніякого відношення до ПАКу взагалі не мала. І нас просто розвели на гроші. <laughs> Тому наші наступники, прошу, е, просимо буде не, не робити наших помилок, а будьте більш уважними. Дякую за увагу.
Оскільки ви є піонерами, ви є перші, які пройшли стажування в навчально-тренінговій лабораторії.
І для нас, кафедралів, як кажуть, також це дуже важливо, дуже святково, тому що ми вперше в історії кафедри здійснили такий проєкт. Я думаю,